Доброго дня! Я теж з трискотеки, ледве всі до вас добрала. Йолки-палки, косметичку. Так се квапила, лечу, дивлюся, всі вже намальовані, я ще ні. Скочила до Івана Лапшинського грідки, вирвала помаду, рум'яни, решта все мало. Брови від Оріфлейму вчора вигорнула з п'єца. Тіні Чинар. Поділю на два б мала і на очі, і до вапна. То ніч, що я не вспіла ще намалювати, я то, то зараз скоро зроблю. Головне мати люстро при собі, псі ока не вибрати. Скорше треба личі, бо як сі намочить, то не тресі. О! Головне жінці що, файно виглядати, то дурне, що їсти вдома нема. Дивіться, файно? Файно. А чо? Бо я сі не дурно три роки на маляра штукатура вчила. А я не сама, зі мною Ганька була, но вона така, знаєте, як не вступить на футбол, ніде не піде. Ганько! Гань! Ганько! То ходіть! А я тобі казала, лиши вже той футбол, та чого ти сі вчепила, йой? Де ти була?
Guten Tag!
Ти що, з п'яним спала? Чи ще від вчора того, чи вже сі нині так нализала?
Розумієш, вчу німецьку мову.
О! Та нащо тобі того? Війна сі давно скінчила. Ти, може, дитина війни?
Тра і все.
То тра, то тра, то я йду в теку на сімнадцять п'ятнадцять.
Чекай, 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 чекай. Чуєш, я до тебе маю велику просьбу.
Ну,
Ну, чуєш, м, я тобі скажу велику тайну.
що? Кажи, я нікому не скажу, ну своїй мамі.
Ти знаєш, ти знаєш, я хочу по інтернету знайти собі файного німця.
Німці?
Так.
Та нащо тобі німці? Та бери мого Омелька.
Хм.
Та він в мене такий німець, ти йому говориш, говориш, а він ні мен, ні бе, ні мені кукурі.
Таких німців, як твій Омелько, пів України. А я, а я хочу справжнього, розумієш?
Ну, то шукай, бо я пішла в теку на сімнадцять.
Чекай, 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 чекай. Чуєш? Ти жінка пробивна.
Ну.
Ну навчи мене якоїсь чи мови, чи ну як того німця знайти. Ну навчи мене.
Німецької?
О, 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 о.
Добре. Але ти знаєш що?
Ну?
Всі чоловіки, мужчини і хлопи люблять нас в першу очередь в очима.
Ну?
Ну, а твій макіяж де? Нема. Дивися так во. Того маєш що забрати ті сальцісони. А ту має бути трошки більше. Працюй, працюй. І так ходи, місяць походиш, потім навіть забудеш так має бути. Макіяж. Зажмурив очі, бо я так нічого не годна спати. Хвилинку. Ти що, підглядала? Чекай, стій так, стій! Я тебе забула дезодорантиком обробити. До речі, чистий ліс. Руки догори піднеси. Ноги на ширину живота.
Та парашу!
Ти що без... Все, все, мовчу. О, дивіться, яка вона в мене файна дівка, правда? Забулося хоч не обертати.
О, чекай, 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 чекай. Чуєш? А скажи мені, як то буде по-німецьки файна дівка? Ха. Ти кажи, а я запишу.
А вас яку мову вчуть? Українську вчуть. По-німецьки пиши.
Ну-ну.
Вустиси блиндопірка.
Густиси блендепірка.
Так.
Добре, добре. А скажи буде, як буде, ну, я маю файну камізельку вишиту пуцьорками. Ну-ну.
По-німецьки?
Так.
Пиши. Рігенмантель новий.
Рігельмантель новий.
Чекай, буде дезодорант був. А брилянтус п'юру новий.
А брильянтус по... Добре, добре.
Так.
Чекай, чекай. А як тако буде? Чуєш?
Ну.
По-німецьки. Прибий латину, коханий чоловіче.
По-німецьки?
Так.
Ти до німців то думаєш таке?
А як?
Та так і кажеш.
Ну-ну.
Трагелатіне, гергот секременська потвора.
Секременська потвора? А що то таке означає?
Та як що, та коханий чоловіче?
Ну й мова.
А ти думала?
Добре, добре, чекай. А як буде по...
Що?
А як буде по-німецьки я Дуда Ганька Пилипівна?
То то, що в першому класі знають, то без змін. Ганькіс, дудіс, піліпіхіс.
Ганьки Дудь. Добре, добре. Ну, най буде. А тепер мені скажи, що я тобі маю заплатити за твою науку?
Ти врахувала все?
Що? Ну, чи...
Макіяж врахувала?
Так.
Репетиторські курси врахувала?
Так.
Сто євро.
Ти що? сто євро, я не маю такої валюти, ти що?
Чого то ти не маєш?
А де я? Нема, то не платять валюту таку.
Не маєш.
Ну.
А ти знаєш, якби ти мене вчила, що я б тобі заплатила?
І що би я тобі платила?
Таку валюту, як дає Ощадний банк вкладникам С С С Р.
То що то за така валюта?
Ага, а ти чого до Києва не дзвонила?
Чуєш?
Добре, скажу і покажу. Одна московська бурулька.
Одна московська бурулька, я такої валюти не чула, я такої не знаю.
Показати?
Ну а як?
Злосно не будеш?
Ні.
Дивися.
Така пішла баба. Та ліпше три дні чи помолотити, чим здурнувату лад мати.
То я дурна!
Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай.
То я дурна?
Ні-ні-ні, ти не дурна, в тебе просто розуму нема.
А,
Я чула? Ні-ні-ні.
я її все вчу, а тепер розуму нема.
Чуєш, чуєш, чуєш. Ну добре, добре. А ти знаєш, а я тобі скажу. Ти знаєш, що до нашого села приїхав дуже файний панок.
Що скажеш?
Такий багатий.
Ти де його видів?
В центрі села напроти магазина Теко стояв.
Спереду чи ззаду?
Спереду.
То все може бути, бо як ззаду, то нема вже на що дивитися. Чуєш? Ну, а він що, приїхав на якійсь дорогій тачці?
Ніякої тачки там не було.
Село! Я маю на увазі джип, мерседес, Феррарі.
І Феррарі ніякої там не видно. Не було.
Може, він на гелікоптері прилетів?
І гелі там не було ніякої.
Чуєш, може, як тепер тако, чим більший богач, тим більший золотий хрест. Може, мов великий золотий хрест на грубому ланцюгу?
О-о, мов, мов на, на грудях, на чорному шнурки, на шнурку великий дерев'яний хрест. Мов точно, але дерев'яний.
То я тобі скажу, що то є святий чоловік.
Який він був святий, як він був з хвостом.
Чуєш?
Ну.
А, а роги й рило мав?
Та який ро, який рило. Фіст був не оту, а оту був фіст.
То чекай, дивися, як він тачки не мав, кукурузинника не мав, золотого ланцюга не мав.
Не мов. Не мов. Не мов.
То звідки ти взяла, що то богач?
Ну, ти розумієш, він був в коротких штанах. Чого смієшся? В нього